Батько мій тут, мабуть, туди вже нічого не осталося. Тут була водокачка, і для радгоспних полів, для колгоспних і ну, тих полів качали воду для поливу. Він тут робив на водокачці, ну, ну, вночі їх по, по черзі посилали качати воду. І будив рибу. Риби приносили відрами. А зараз нічого немає.
Таїсія Павлова пам'ятає, як в дитинстві пила воду з річки Саксагань. Наразі у ній навіть плавати страшно. Каналізаційні скиди, шахтні води та побутове забруднення – все це повільно, але впевнено вбиває головну водну артерію міста.
В цьому году то червона вода йшла. Ну там, мабуть, де-то на шахті збросили це. А так, щоб, ну, ще люди самі. Воно, бутилки кидають, вони йдуть по мостику, пакети з мусором кидають. Це просто люди наче живуть одним днем, та й все.
Стічні труби повинні бути обладнані спеціальними фільтрами, щоб в річку не потрапляли побутові й каналізаційні відходи. Але вони і ржавіють, і прориваються. Підприємства їх вчасно не лагодять, адже знають, екологічна інспекція все одно не оштрафує. Розчищати Саксагань від мулу і очерету чиновники теж не квапляться.
Ніхто не відповідає за стан цієї річки. Річка є, але ж є органи влади, але їм не вистачає часу займатися всією річкою. Вони її чистять тільки там, де багато транспорту, там, де можна поставити рекламу, що воно зроблено. А тут же ж рекламу, якщо й поставиш, то її ж ніхто не побачить.
Які водні об'єкти треба розчищати, обирають науковці разом з чиновниками. Самі роботи оплачує область.
С прошлого года началась реализация проекта по э, гидрологическому улучшению реки Ингулец. И уже было расчищено участок от э, железнодорожного моста по улице Братиславская в Центральном городском районе до улицы Тихая. В этом году эти работы также будут продолжены. В две тысячи двенадцатом году было расчищено, уча- расчищен участок реки в Центральном городском районе, реки Старая Саксагань.
Тільки Саксагань погрузла в мулі, сповільнилася, загнила і заросла очеретом. Насправді її ніхто ніколи не розчищав, а в колишньому парку «Правди» річки давно вже немає.
Надо понимать, что река Саксагань на сегодняшний день в связи с отведением ее под землю, в деривационный тоннель подземный, заканчивается не в парке Правды. Вообще там нету саксанской воды. Настоящая современная саксанская вода течет под землю и выходит на урочище Черная гора, Под поселком Черногорка из-под земли в виде красивого выходного портала Саксаганского подземного тоннеля. Это ниже от естественного окончания своего в бывшем парке газеты «Правда», э, ну, почти два километра ниже по течению.
Усе це не тільки знищує річку, а й загрожує здоров'ю містян. Екозахисники разом з фахівцями лабораторного центру Держсанепідслужби Дніпропетровської області зробили проби води. Результати зовсім невтішні. У ґрунті поруч з річкою по вулиці Привольна знайшли небезпечну сальмонелу. Якщо ця паличка потрапить в організм людини, результат може бути летальним. Також в районі Веселих Тернів, неподалік від хвостосховища північного Г З К, експерти виявили підвищену концентрацію сульфатів і хлоридів. Це означає, річка Саксагань містить шкідливі для здоров'я людини високомінералізовані компоненти, і в ній ні в якому разі не можна купатися.
На сьогоднішній день треба бити не просто тривогу, а е, притягувати до відповідальності людей, які отаким от нахабним чином свої стоки відводять в річку Саксагань і е, розповсюджують інфекційні захворювання через, через населення. А е, поки що у нас погодні умови дощливі, а як тільки наступить жара, наші ж діти полізуть в воду, почнуть купатися і по- і почнуться спалахи інфекційних заб- захворювань. Тому е, робота для санітарно-епідеміологічних служб, для е, медиків розпочинається саме з того, що ми оздоровлюємо річку Саксагань, виявляємо всі- всі несанкційні е, скиди, притягуємо винних до відповідальності і формуємо здорове середовище для людини.
Наразі екозахисники працюють над створенням програми оздоровлення Саксагані. Чи прислухаються до них чиновники, чи й далі будуть робити вигляд, що нічого не відбувається, побачимо зовсім скоро. Юлія Ємельянова, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.